У Львові понад третина мешканців працює в промисловості, а тридцять тисяч – це інженерно-технічні працівники. Для багатьох з них робота на заводі стає точкою входу в місто. До Львова прибувають люди з усього Радянського Союзу і за різних життєвих обставин. Тож яким було життя людини індустрії?
Стоять ліси в смарагдовій задумі, гудуть вітри на висях гір, співає море в білім шумі, і світять бризки синіх зір, і молоком пливуть у вирій хмари, сміються ранки голубі, поля пастужені отари, і сонце грає на трубі. Всі голоси і бурні, і спокійні, глибоких надр і височин, віллються в душу гармонійно, потоком вражень і хвилин.
Да. Нічого не змінилося, тільки все занепало. Я тут прийшов працювати двадцять дев'ятого серпня шістдесят восьмого року. Як зі мною починають говорити? Креслення ви читаєте? Я кажу, читаю. А малювати можете? Я кажу, можу. Ну і мені той керівник каже, от завдання, два тижні термін, ви нарисуєте в аксонометрії. Мається на увазі креслення, а я повинен то був переробити, як воно виглядає в натурі. Ну, два тижні пройшло, я зробив, приношу до того керівника, він подивився і каже до мене, пиши заяву на прийом на посаду інженера. Коли я прийшов, працюючи інженером, після того інженер-конструктор третьої категорії, другої категорії, першої категорії, ведущий, а потім з ведущого мене обрали головою профспілкового комітету.
Так склалося, що я вже тут працюю понад тридцять років. Радянський Союз зробив був акцент на розвиток насамперед громадського, а не приватного транспорту. То для вас є відомо. В вісімдесятих роках Радянський Союз випускав біля сімдесяти-вісімдесяти тисяч автобусів в рік. І на території Радянського Союзу були з трьох два найбільші в світі автобусні виробництва. Найбільшим був Павловський автобусний завод, не Львівський, і Львівський був на другому місці, на третьому місці був Ікарус. І починалося з цього монастиря, що у нас за спиною. На тому монастирі то був перший експериментальний цех, контора заводу і все решта. Завод потім почав будуватися.
Я спочатку прийшов інженером-технологом працювати, потім майстер дільниці, певний час працював головним механіком, потім начальником технологічного бюро, заступник начальника цеху, начальником цеху, заступником технічного директора. І так до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ну, сам автобусний завод створився в травні сорок п'ятого року. Спочатку там випускали різні такі прицепи для продажу квасу, там потім пересувні такі е, магазинчики, якби невеличкі. Наприкінці п'ятдесятих років, е, значить, почали випускати автобуси.
Той автобус, що випускався на заводі, ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять, він на конвеєрі був тридцять п'ять років. Такого у світі ніде не було. Але для того, щоб завод отримував премії за нову техніку, то робили невеличкі переробки. Задню частину поміняли, назвали М. Передню частину поміняли, назвали Н. Але враховуючи, що то ніби нова техніка, зато завод отримував відповідні преміальні.
Завод робив максимум для того, щоб не приймати на нові моделі. Бо в совєтській системі була така, що коли змінювалася модель, оновлювалася модель автобуса, плани виробництва не змінювали. Змінювали директорів з інфарктами, головних інженерів, головних технологів. А проєктували тут все, практично всі нові моделі Совєтського Союзу, які йшли по автобусах, вони створювалися тут. І для Лікіно, і для ЛАЗу.
Ми почали працювати з космонавтами, було замовлення, треба було зробити спеціальні автобуси для доставки космонавтів з бази до космічного корабля. Там були свої вимоги, і то були специфічні автобуси. Там повинні були і пилесоси, і все. Ну, начинка дуже оригінальна. Ну, зробили, відправили. І ті автобуси підвозили отой, що був сумісний політ Союз-Аполлон в сімдесят п'ятому році, вони ті автобуси доставляли тих космонавтів. Після того була Олімпіада вісімдесят. Повинно було бути два види автобусів. Один автобус, який супроводжував олімпійський вогонь, там їхали ті бігуни і то все, бо вони ж весь час не могли бігти. І другий автобус, це був спеціально для журналістів.
Робота була цікава. Завод тоді працював на всю потужність. Практично кожної доби за ворота заводу виїжджало п'ятдесят автобусів.
Ну, що вам сказати? То були найкращі роки. Я йшов на роботу як в родину. Ми всі розумілися, ми всі допомагали один другому, ми всі хотіли досягнути чогось.
Як людина може показати себе в роботі, то вже від людини залежало. А щоб просунулися, треба було бути партії.
Коли ти працюєш і теж є членом партії, то ти можеш себе, так сказати, впевненіше почувати і відстоюванні своїх тих чи інших рішень.
Не поступала я ни в какую партию, потому что пару раз так сталкивалась с людьми, которые только лезли, потому что им надо было получить этот билет для карьеры.
Не вступала я ні до якої партії, тому що пару разів стикалася з людьми, які тільки лізли, бо їм треба було отримати цей білет для кар'єри. Ну і, наприклад, якщо ти хочеш зайняти посаду начальника відділу, було навіть таке, ти мусиш вступити в партію.
Ну и, например, если ты хочешь занять начальника отдела, было даже такое, ты должен вступить в партию. Я говорю, не буду я вступать в партию.
Я кажу, не буду я вступати в партію.
Зарплата, хоча й не була така велика, але вистачало. Ну, продукти були дешеві, дешеві поїздки, квартплата дешево було.
Через прохідну, щоб щось пронести, це, направду, дуже дрібне якісь, там, знаєте, якісь там пачка шурупів, якийсь, може, дрібний інструмент, щось собі зробив. Якщо хтось зміг або хотів красти, це, напевно, треба мати було можливість вивезти. Була ситуація якось в один день, е, Пропало чи двадцять, чи сорок тонн міді з заводу за вихідні дні. А на той час це були шалені гроші. І це, до речі, було десь вісімдесят дев'ятий дев'яностий рік. Потім був період, єдине, що можу так ще якось описати, як його приватизовували, його дерибанили, цей завод. Його перше ввели в якийсь список заводів, які не можна приватизовувати, якийсь там стратегічний. Потім потихеньку поділили, по частинах продали, вивели потім з того списку, і потім якийсь певний день ми знаємо, що Полярон продали. Ну і все.
Після проголошення незалежності оті зв'язки з постачальниками, оця кооперація, вона так не то, що різко припинилася, але почали вмирати підприємства по всьому Союзу. Менше стало замовлень. Ну і крім всього іншого, появився доступ до зовнішніх ринків. Бувші працівники телевізорного заводу десь знайшли варіанти, як об'єднати свої зусилля з якимось німецьким інвестором і створили «Електротранс», де працює відсотків шістдесят бувші працівники автобусного заводу. Саме головне, що вони зберегли школу автобусобудування. Але вони на сьогоднішній день, їхні можливості обмежені, розумієте? Поряд стоїть Стрийський автобусний завод, де порядка коло двохсот тисяч квадратних метрів десь площ. І площадка ідеальна, вона забезпечена всіма енергоресурсами, а ті там туляться. І стоїть цей завод пусткою.
Деякі підприємства зникли настільки тотально, цей Полярон забудований на сьогодні тотально житлом і офісами, який взагалі не зберігає ніяких слідів своєї присутності. І тільки в цих людських історіях ми можемо почути про те, що там взагалі відбувалося.
Нічого нема. Навіть згадки тепер про завод нема.
Таке виробництво в центрі Львова, воно б не могло б існувати, тому що гальванічне виробництво, якісь ще речі малоприємні, ну і воно відстале було, розумієте? Тобто я як технолог, як конструктор розумію, це минуле.
Я їхала на автобусі. Якраз він там так трохи призупинився, і там ковшом розбивали оту будівлю, де я сиділа якраз. То, що от е, заводів зараз немає, я так е, передбачаю, може, що щось прийде інше. Значить, заводи зараз не, не потрібні, щось, щось для людей має бути, якісь зміни прийдуть. От я вірю в те, що прийдуть зміни.